Скажіть чесно, у вас коли-небудь було відчуття, що ви ніби боретесь за весь світ, а не тільки за себе? Що інколи живете на межі між світлом і тінню, між добром і своїми якимись внутрішніми демонами? Якщо ви народилися вісімнадцятого числа, вітаю! Ви не вигадуєте. Це справді про вас, мої любі. Привіт! З вами Лілія Таратуто, нумеролог України. І сьогодні ми з вами зануримося у найсуперечливіше, наймістичніше і найдраматичніше число вісімнадцять. Вивчаючи нумерологію, я проаналізувала дуже багато матриць людей, які народжені вісімнадцятого числа. І що найбільше вражає, що майже всі відчувають постійну внутрішню боротьбу, про яку тільки що ми з вами говорили. Кожен другий мав періоди життя, коли ніби потрапляв у кармічні вузли, тобто в такі ситуації, які дуже тяжко якось розв'язати. І часто такі люди говорили: я відчуваю, що у мене є велика сила, але чому вона інколи мене лякає? Сьогодні ми в цьому розберемося, і я поясню, чому число вісімнадцять називають кармічною дев'яткою, звідки у вас ця внутрішня двоїстість, і найголовніше, як перетворити оті тіньові сторони числа вісімнадцять у ваш найбільший дар. Якщо ви готові мене слухати, тоді продовжуємо. Багато хто думає, що вісімнадцять – це таке, ну, важке число, як кажуть про нього. В кращому випадку кажуть, що це просто така енергія боротьби. У гіршому, ой, вісімнадцять, карма, співчуваю. Так от, забудьте, дорогенькі мої, вісімнадцять – це не боротьбу, це не про боротьбу, це про трансформацію. Велику, системну і дуже особисту. Це про те, що з будь-якої кризи ви можете вийти сильнішим настільки, що іншим взагалі не зрозуміло, як ви це зробили. вісімнадцять – це наче фільм, де головний герой спочатку падає, а потім повертається в світ легендою. Число вісімнадцять, що ж це таке? В ньому присутні три числа. Це перше число – одиниця, яка говорить про силу і про волю. Вісім, яка, число, яке говорить про енергії карми, матеріальної якоїсь такої енергії. Тому після вісь, біля вісімки завжди є гроші, є люди такі, які заробляють добре, або вона сама дуже добре заробляє.
І дев'ять, тому що як ми складаємо один і вісім, буде дев'ять. А дев'ять – це вже про служіння, це вже про місію. Пам'ятаєте попереднє відео, ми з вами якраз говорили про це, коли говорили про числа дев'ять, вісімнадцять і двадцять сім. Сьогодні я роблю більш таке глибоке відео саме про число вісімнадцять. Потім зроблю ще і про двадцять сім. Але крім цих трьох чисел, які от, ну, просяться, є ще одне число, яке заховане. Це як внутрішній такий конфлікт. Якщо ми від вісьми віднімемо одиничку, ми отримаємо сім. І ось сім – це якраз та енергія, яка допомагає від одинички перейти до вісімки. Тому що не можна число вісімнадцять, ну, йти або в енергію тільки числа одиниці, або тільки вісімки. Треба обов'язково піти в одиничку, зробити себе як особистість і потім плавно перейти у вісімку. Вісімка – це означає ось ця особистість іде в публічність, іде до людей, несе їм дуже багато потрібної інформації, працює з великою кількістю людей, тому що вона має оцю впливовість, оцю силу працювати саме з великою кількістю людей. А ось цей перехід від одинички до вісімки якраз здійснюється за допомогою числа сім. І тут уже, щоб перейти від одинички до вісімки, треба проявити якусь духовність. Тут дуже добре працює аналітика, яка потім допомагає числу вісімнадцять знайти себе в цьому житті, як то кажуть, добре. Тут от, увага більше на себе внутрішнього іде і не забувати про зовнішній світ, що робиться навколо мене. Про тіло, сімка, от зовнішній такий вираз свого тіла, теж вона говорить. І дуже важливо, що є в сімки, ось цей, це розвивається дуже сильно інтуїція, коли ми допомагаємо їй розвиватися. Ось таке особливе число у нас вісімнадцять із цих чотирьох енергій. Тому ви вісімнадцятки одночасно мудрі, але імпульсивні, добрі, але різкі, емпатичні, але різко відрізаєте тих людей, з якими не хочете спілкуватися. Інтуїтивні на сімки, але логічні на своїй вісімці. Сильні, але всередині надзвичайно вразливі. Тому що вісімка – це ж чотири двієчки. Там така вразливість, така чутливість до людей і до всього, що навколо відбувається, що не можна просто передати. Ви ніби ходите по тонкій лінії між світлом і темрявою. І це нормально, тому що так само працює вісімнадцять. Дуже багато тут таких таємничих енергій в цьому числі.
Стиль спілкування, який у вісімнадцятки, він дуже прямолінійний, іноді навіть занадто довго не говорить. Але хто вам сказав, що правда може бути м'якою? Завжди. Ваш плюс в тому, що ви бачите людей наскрізь. Але є і мінус, тому що із-за цього вам деколи просто хочеться втекти від світу. Бути десь у лісі, бути на природі, забути про все. Ось такі особливості вашого характеру. Люди з числом вісімнадцять мають дуже такий рідкісний мікс. Це внутрішній лідер, який прагне контролю і справедливості. Це глибока емпатія, яка не дозволяє бути байдужими до навколишнього світу і навколишнього оточення, особливо близьких людей. Дуже сильна інтуїція, про яку я вам вже говорила на сімці, вона майже пророча. І вміння бачити слабкі місця інших та й життя взагалом. Тому що часто ви падаєте і встаєте, і оцей досвід вам допомагає зрозуміти це життя дуже добре. Ключові риси, е, от, якщо дивитися на вісімнадцятку, е, ви мудріші за свій вік, часто переживаєте багато у дитинстві, дуже відповідальні з ранніх років. Ну, так складається дитинство, що, можливо, є якісь серйозні такі ситуації, де вам треба проявляти відповідальність, де є багато переживань, пов'язаних особливо з батьками. Вони помічають брехню, вісімнадцятки, несправедливість, от різні маніпуляції, там дуже багато двієчок, тому вісімнадцятка дуже добре знає, що таке маніпуляції, і розуміє їх. Ці люди мають дуже сильний характер, але надзвичайно раниму душу. Часто беруть на себе роль рятівника, особливо близьких подруг, родичів близьких, от людей з оточення. І внутрішньо вони завжди знають, що мають якийсь вищий шлях. От е, одна жінка мені розказувала про свого чоловіка, вісімнадцятку, так він взагалі каже, що в нього таке відчуття, що на його плечі опирається весь світ, що він має рятувати весь світ. Розумієте? От такі ці люди, яких життя ламає дуже рідко, тому що тут величезна сила протистояти цьому життю, але дуже часто випробовує їх.
вісімнадцять, якщо говорити про емоції вісімнадцяток, то вони схожі на такі внутрішні бурі якісь, вони проживають такі внутрішні бурі. І вони дуже чутливі всередині, часто не показують цього. В душі деколи бувають такі бурі, що Голлівуд міг би знімати окремий серіал про це. Тим більше, що це цікаво, бо вони невидимі ніби. Ви часто відчуваєте ось цю внутрішню боротьбу, коливання між вірою і сумнівами, відчуття відповідальності за всіх і майже за весь світ, і при цьому велику потребу все контролювати. Найцікавіше те, що ви відчуваєте небезпеку ще до того, як вона трапляється. І все це вас тримає завжди в такій якійсь напрузі внутрішній. Е, число вісімнадцять несе оцю внутрішню боротьбу. Чому? Тому що одиничка, вона хоче самостійності. Дев'ятка хоче влади і контролю. Уявіть собі, ніби має бути віддалена від людей, а на, дев'я... на, на вісімці, вибачте, хочеться влади і контролю. І на дев'ятці хоче всім допомагати, не дивлячись на витрати, тому що дев'ятка її штовхає ось у це служіння. Через це емоційний стан людей вісімнадцяток іноді схожий на гойдалки. І які часті відчуття у вас, вісімнадцятки? Я маю все сам, сама потягнути. Я зобов'язаний, зобов'язана допомогти комусь. Я не маю права бути слабким. Я відчуваю чужий біль сильніше, ніж свій, тому не можу його терпіти, маю допомагати. Мене часто не розуміють. Ось це так найчастіше говорять люди з числом вісімнадцять або в дні народження, або десь, в, коли ми обчислюємо, робимо якісь обчислення, і воно з'являється. Це дуже чутливі, але ззовні сильні люди. Вони можуть рятувати інших, але в тиші плакати від внутрішньої втоми. І найчастіші емоційні проблеми, які бувають у вісімнадцяток, самозвинувачення, тому що не все встигають, багато на себе вішають. Надмірна відповідальність, все хочуть зробити, всім хочуть допомогти. Емоційне вигорання від того, що ну, стільки на себе накладають, що в кінці кінців людина не може цього витримати. Почуття самотності, особливо та сімка це додає. І приховані образи.
На людей, що, можливо, їх не розуміють, не цінують. От люди з числом вісімнадцять, вони стараються цього не показувати, але ці образи у них живуть дуже-дуже часто. Якщо говорити про здоров'я цих людей, що мають число вісімнадцять десь в дні народження чи в матриці, особлива увага тут треба звернути на найслабкіше місце числа вісімнадцять – це нервова система. Бо енергія, з однієї сторони, дуже сильна, а з іншої сторони дуже складна. Треба звернути увагу на гормональний фон, тому що дуже скачки е, різних гормонів при стресі. Особливо на шлунок. Е, ну, шлунок може давати психосоматика. І на серце, тому що емоції зашкалюють. Е, у вісімнадцять е, вразливість тіла напряму пов'язана з емоціями, тому що у вісімці є дві четвірки, це тіло, і оці чотири двієчки у вісімці – це вже якраз про емоції, про переживання, про чутливість дуже велику. Коли вони в стресі, зразу з'являються якісь симптоми якихось хвороб. Коли в них є гнів якийсь, а вони часто можуть собі дозволити на оці сильних таких емоціях, в них з'являється головний біль. Коли йде якийсь душевний конфлікт, який дуже сильно вони переживають, з'являється безсоння. Тому пам'ятайте, що ваше тіло – це завжди ваш індикатор, що щось відбувається не так. Найпоширеніші прояви, які тут є, коли от наступає така хронічна втома у вас, це можуть бути виснаження наднирників, обов'язково треба їх перевіряти. Мігрені, головний біль часто трапляється, скачки тиску можуть бути, проблеми зі сном, психоматичні реакції на стрес. Немає ніяких хвороб, а поки є ця ситуація, то буде якась психосоматична реакція тіла на ось це. Нога там болить, чи спина заболіла, чи зі шлунком щось не так. Тільки закінчується ця така ситуація, яка вам не подобається, все проходить. Оце є психосоматичні реакції. І гормональна нестабільність через дуже величезні емоційні перевантаження, які обов'язково присутні у вашому житті, тому що емоції зашкалюють.
Також число вісімнадцять може давати й такі особливі ризики, як проблеми з очима через переднапругу, захворювання шкіри, тому що дуже багато стресу, і інколи схильність до інфекцій, якщо людина занадто виснажена. А ми про це емоційне вигорання вісімнадцятки вже з вами говорили. Яке кармічне завдання у вісімнадцятки? Тому що тут присутнє число вісім, а вісім це якраз нам говорить про карму. І у вісімнадцяти є дуже велика потужна кармічна програма, яка зв'язана з тим, що є карма влади. Минулі втілення могли включати якийсь негативний вплив на людей, керівні посади або навіть могло бути зловживання якоюсь владою. Є карма відповідальності на них. вісімнадцять завжди приходить у життя от з таким відчуттям, що вони мають навчитися мудро керувати своєю силою, відповідальність проявити за це. А головне завдання у цих людей – навчитися поєднувати силу один і вісім та мудрість і любов дев'ятки та й сімки. Навчитися керувати силою, але ні в якому випадку не тікати від неї. Тобто не бути жорстким контролюючим лідером і не бути при цьому жертовним рятівником, а стати мудрим провідником знань якихось, якоїсь інформації і цим допомагати людям. Які уроки проходить вісімнадцять, от відробляючи свою карму? Це має навчитися балансувати між добром і е, своєю силою, яка деколи <laughs> може навіть робити комусь зло. Е, мають бути, от якщо влада, то справедлива, а не жорстка, тому що вони часто можуть займати владні якісь посади. Навичка має виробитися ставити межі, говорити людям «ні» тоді, коли не хочуть щось робити чи з кимось працювати. Вміння не рятувати всіх підряд, такий урок теж дуже важливий. Розрізняти відповідальність від самознищення, відмовлятися від ролі тихого героя, який тягне все на собі. Знаєте, вісімнадцять – це як алхімія. Ваші випробування, от які ви проходите в житті, проходячи ці уроки, перетворюються в силу, які ви потім можете передати іншим. І силу, і досвід. Яке покликання у людей з числом вісімнадцять? Вони приходять змінювати світ маленькими або дуже великими кроками. Маленькими на одиничці своїй, а великими такими масштабними якимись проектами на вісімці, тому що вісімка штовхає їх в публічність, штовхає керувати величезною кількістю людей, ну і дев'ятка служіння багатьом людям, людству, як я говорила в попередньому відео.
Значить, ці люди, вони вчителі, цілителі, служителі, реформатори, лідери, навіть якщо вони самі цього не усвідомлюють, але навіть в приватному житті це все відчувається. І їхнє покликання використовувати оту силу, яку вони мають, на благо. Тому що вони можуть вести за собою, лікувати, вчити, наставляти, надихати, захищати людей. Бачите, дуже багато вміють. І тому вісімнадцять чудово реалізується в професіях, де потрібно поєднувати аналітику, силу, інтуїцію і людяність. Тому що в ній от присутні ці чотири енергії, про які я вам розказувала ще раніше. І для них підходящі професії – це психолог, психотерапевт, коуч, лікар, цілитель, масажист, травник, це от на тих четвірках, що там заховані вісімнадцять, викладач, педагог на дев'ятці, суддя, юрист, адвокат на вісімці, керівник, менеджер, адміністратор на одиничці, а на сімці кризовий менеджер, тому що дуже добре там розвинена аналітика. Волонтерство, соціальні служби, письменник, журналіст, сценарист, енергетичні практики, кармічні такі вони можуть бути, духовні якісь наставники. Це вже і вісім, і дев'ять тут енергії ці працюють наповну, як то кажуть. Це люди, які можуть вести за собою, але при цьому роблять це м'яко, мудро і на дуже глибокому рівні. Тому вони безцінні, ці люди. Що, от які поради можна дати цим людям, що їм треба робити? По-перше, припинити контролювати все, щоб жити добре. Тому що контроль дорівнює страх. Якщо ви не довіряєте собі та світу, ви йдете в негатив, а це вже недобре. Дуже багато випробувань буде тоді на вашому житті. Працюйте зі своїми емоціями, тому що ви надто сильні, щоб ховати ці почуття, і тому часто ви їх виливаєте на самих близьких людей, а це недобре. Карма може теж вас запросити до того, щоб відробляти ці уроки. Відпускайте чужі проблеми, пам'ятайте, що ви не рятувальник всього світу. Ви рятувальник себе на одиничці і самих близьких своїх людей, за кого ви взяли відповідальність на себе, дітей в основному. Обирайте світло, а не тінь, тобто позитив, а не негатив. І пам'ятайте, що ви в цьому завжди маєте вибір. І це ваш головний кармічний урок. Куди йти? Чи в ту, чи в ту сторону. вісімнадцять, пам'ятайте, це не складне число. Це велике число. Це число людей, які падають надзвичайно глибоко, а потім можуть піднятися так високо, що інші тільки дивуються. І я вам цього бажаю, мої золотенькі.
Якщо ви народилися вісімнадцятого числа, пишіть в коментарях «Я вісімнадцять» і я приймаю свою силу на благо собі і іншим. Мені дуже цікаво почути ваш досвід, якщо ви напишете щось трошки про себе. Поставте лайк, підпишіться на цей канал. Обов'язково подивіться попереднє відео про дев'ять, вісімнадцять і двадцять сім. Це допоможе вам ще глибше себе зрозуміти. Пам'ятайте, що все буде добре. А з людьми вісімнадцять буде ще краще. Всього вам найкращого. Кому треба консультація, пам'ятайте, як ви мене можете знайти. Під е, цим відео є завжди посилання, по якому ви можете пройти. Всього найкращого!